З чого все починається? Коли тільки людина відкриває Blender, от я пригадую свої перші враження від того, як я відкрив програму. До цього я вже якби трішечки працював в 3ds Max. Ну, дуже сильно дратувало те, що інша навігація, не така, як в Max. Я вже забув, як там, але тут прокрутка камери здійснюється середньою кнопкою миші. Ось це мені не подобається, скажу сразу, я цим не користуюсь. Багато хто просто зажимає ліву кнопку і починає по гізмо шарику крутить. І тим самим, ну, крутить камеру. Чим ще, ну, от, якби Blender відрізнявся, да, від 3ds Max, тим, що тут в сцені вже був наявний оцей кубик. Це унікальний об'єкт. Оцей стартовий кубик, він унікальний тим, що це єдиний меш-об'єкт <clears throat> в Blender, у якому по замовченню прописаний матеріал. Якщо ви його видалите і додасте інший кубик, от ви його видалили, і додасте інший кубик, ви побачите, що стек матеріалів порожній. Ну, якось так. Чому так вийшло, я не знаю. Є класне відео, яке б я радив вам подивитись. Це я присилав вже про Photoshop таку штуку. От, історія блендеру. Ха-ха. Сейчас. От. Від Hism Kitchen. Може, хтось дивився. Канал класний, він, ну, вигружає такі самі ролики про індустрію, да, як програми ті чи інші з'являлися. Він може бути цікавим людям, ну, от, під тридцятку. Ну, молодіж теж дивиться, але я думаю, що моєму поколінню воно буде якось цікавіше таке дивитись. Тому що тут, ну, так би, для середнього віку це. І там багато що про Blender розповідалось, що це програма, яка існує взагалі вопреки, тобто на донати.
Ну і от як почати в ній працювати, то мені треба зробити стол. Ну, що таке стол? Давайте я зроблю декілька варіантів столів різних. Від самого простого, да, використовуючи от самий простий інтуїтивний метод, до самого такого складного. Ну, от перший варіант, да, що таке стол? Без чого стол не можна уявити? Без столешниці, да, і без ніжок. Ну, столешниця у нас фактично з вами готова. Ми можемо вибрати оцей об'єкт, натиснути Tab, включити режим прозорості, тут обов'язково, вибрати ось цю нижню площину, натиснути Grab, перетягування, натиснути перетягування по осі Z і підняти цю штучку, припустимо, на ту висоту, на яку нам підняти її потрібно. Але ж от ми підняли, от вона у нас там стоїть. Ми перетворили кубик на таку пласку штуку. Да? Ми розуміємо, що стіл, напевно, не буде ідеально квадратним. Да? Він буде, скоріш за все, там, видовженим, да? Тобто десь там на отаку відстань. Наступне, що б ми могли з вами зробити, ніжки. І тут ми стаємо на розпутті. Або зробити цей стол з одного шматка, да, цифрового, не знамо чого, да, тобто з цього мешу ми можемо витиснути зараз ніжки, або зробити їх окремо. Як вам сказати, і той, і той варіанти нормальні, але для того, щоб надрукувати об'єкт, краще робити все з одного мешу. Або потім робити буліан окремих, ну, складових. Для цифрової сценки, де просто ми хочемо в цифрі щось намалювати, можна зробити з окремих. Зроблю і так, і едак. Поставлю поки що сюди <clears throat> цей другий варіант. І зроблю, от перший варіант зроблю з одного шматка. Будь-яку от штуку, коли ми моделюємо, коли ми вносимо в першомасштабний оцей, в перший об'єкт ми вносимо зміни певні, да, ну, міняємо розмір, Особливо, да, співвідношення сторін. Треба далі застосувати ці зміни. Вони то у нас наче так застосовані, але Blender продовжує сприймати цей об'єкт, як що от воно навіть підписано, як куб. До чого це призводить? А от до того, припустимо, дивіться, от ми вибрали з вами сторону. От вибрали сторону, да, вибрали полігон, бачите, він підсвічений. І нам хочеться зробити операцію Inset в цьому полігоні. От я її роблю, наче все нормально на перший погляд. Але це тільки на перший погляд. Далі починаються такі, як вам сказати, тонкощі. Дивіться, розмір фаски. Розмір фаски ось тут і розмір фаски ось тут різний. Тому що Blender продовжує це рахувати як куб, і у нього замішательство. Блін, форма ж змінилася, змінилося співвідношення сторін, але він все рівно продовжує считати в той же самій процентовці отклонення і на цю сторону більш довгу, і на цю сторону більш коротку. І за цього йде різниця у фасці. Тобто, бачите, воно не завжди є нам зручним. Як цього позбавитись? От, зараз. Сорян. Як цього позбавитись зараз? Треба в звичайному об'єктному режимі, вибравши оцей об'єкт, натиснути комбінацію клавіш Ctrl-A, з'явиться діалогове вікно команди Apply, примінити. І тут ми можемо натиснути з вами All Transforms, всі трансформації. Все, ми їх примінили. Плюсом цього є те, що у нас тепер, дивіться, як працює фаска. У нас вона ідеально ровна з обох сторін. А мінусом є те, що точка центру мешу переміщається от сюди на 0. Воно його повертає. Це легко вилічити. Натиснути, нажати, що Set Origin, поставити центр. Origin — це центр, так називається. Да? Тут Geometry. Все, і у вас знову буде ця точечка на тому об'єкті всередині його маси. Ну, по суті,